Три рекорди від трьох львів'ян. Наші лучники повернулись із чемпіонату України. У Черкасах настріляли на новий рекорд Європи та світу. Щоправда, перемогу спортсмени взяли не в особистій першості, а в команді. У її складі були найсильніші – Маркіян Івашко, Ярослав Мокринський та Євген Марченко. Відчувши солодкий смак перемоги, львівські лучники знову повернулися до тренувань. Щодня з самісінького ранку готуються до участі у чемпіонаті світу. Вже у четвер Маркіян Івашко їде до Києва на спортивні збори. В останній день тренувань спортсмен готує і своє обладнання, і себе.
Ідея така, щоб на момент початку старту ти був максимально зібраний, сконцентрований, щоб у тебе було хороший психологічний стан, щоб ти був добре себе чув. Ну, для того треба добре виспатись, відповідно. Це, звичайно, нормально. Треба там добре розм'ятися перед стрільбою.
Пильне око тренера відстежує до трьохсот пострілів за день. Однак Віктор Міненко упевнений, із технікою у лучника все в порядку. Розгледіти хорошого спортсмена не завжди легко. Однак у випадку із Маркіяном Івашком сумнівів не було.
Буває так, що приходить такий, що на нього подивишся, не думаєш, ніколи в життю він стріляти не буде. А він стає чемпіоном. І навпаки, такий чудовий, все в порядку, а нічого не виходить.
Про Маркіяна що подумали?
Ну, він міцний, він від початку був міцний, да. Він фізично обдарований.
Однак новий світовий рекорд – це досягнення усієї львівської команди. Влучно стріляли ще й Євген Марченко та Ярослав Мокринський. Однак, кажуть, вдосконалювати техніку варто постійно.
Зранку підйом, зранку на тренування, година восьма, дев'ята я тут. Дві-дві з половиною години триває тренування, потім обід, невеличкий віддих, відпочинок і ввечері після обіду, годинка п'ята, шоста, я знов тут, знов на роботі.
Що болить після тренувань?
Після тренувань, після тренувань, ну, відчуваю, що відчуваються пальці, плечовий пояс, ну, але це і робочі будні.
Лук та стріли для Ярослава – життя, робота та захоплення. У цей спорт він прийшов дванадцятирічним хлопцем. З того часу навіть відпочивати без луку та стріл не вдається ніяк.
Зараз деколи буває, що вихідний, робиш собі вихідний між сезонням, то воно якось навіть так притягує. Не стріляєш тиждень, другий, буває, деколи дозволиш собі. Воно якось хочеться.
Нова мета львівських лучників – перемога на чемпіонаті світу в Лас-Вегасі. Мрія – поставити абсолютний рекорд світу. Ірина Шубінець, Олег Кухар. Головні новини Львова.